На початку роботи по дослідженню частоти коливань пружинного маятника від маси тягарця і жорсткості пружини необхідно якомога точніше виміряти жорсткість пружини, використавши закон Гука. Вимірювання можна проводити секундоміром або годинником із секундною стрілкою. Вимірявши час 20 повних коливань, підрахувавши частоту коливань маятника, повторюють досліди і вимірювання для пружини з іншою жорсткістю.